Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Черкаські студенти проходитимуть стажування в Європі. Святкування Дня Європи у Черкасах. Європейський Союз ратифікував угоду з Україною про подальше спрощення оформлення віз. Зовнішньополітичними питаннями України відтепер займатиметься Костянтин Єлісєєв. Представника України при Єврокомісії та інших структурах Євросоюзу в Брюсселі назначено радником глави держави та уповноваженим України з питань зовнішньополітичних та інтеграційних процесів. Єлісєєв розповів журналістам про свої плани на новій посаді, зокрема щодо євроінтеграційних процесів. Деталі у рубриці «Офіційно». Україна досягла прогресу у переговорному процесі з Європейським Союзом, наголосив новопризначений уповноважений України з питань зовнішньої політики та інтеграційних процесів Костянтин Єлісєєв. Каже, зрушення у деяких питаннях більші, у деяких менші. Утім, головне те, що крига скресла і є певні результати.
За нашими підрахунками ми виконали, досягли різного роду прогресу у восьми з одинадцяти секторів або сфер, які чітко визначені у висновках Ради міністрів Є С від грудня минулого року і у підсумковій заяві саміта. Ми активно, наполегливо працюємо. Я думаю, що ближчим часом з відновленням роботи Верховної Ради нам буде ще показати Брюсселі, що те, що ми зафіксували на папері, буде впроваджуватися в життя.
За словами Єлісєєва, остаточне рішення щодо угоди про асоціацію буде ухвалено країнами-членами Є С, можливо, вже у жовтні. Поки що серед пріоритетів України залишається безвізовий режим. Також радник президента повідомив, що Рада міністрів Європейського Союзу затвердила ратифікацію посиленої угоди між Європейським Союзом та Україною про спрощення порядку видачі віз.
Рада міністрів Є С затвердила ратифікацію посиленої угоди про спрощений порядок видачі віз. Таким чином, ми зараз прискорюємо виконання внутрішніх процедур, і я сподіваюся, що з першого липня цього року ця посилена угода про спрощений порядок видачі віз набуде чинності. Таким чином, наші громадяни під час уже літніх відпусток зможуть активно використовувати цей документ.
Поміж інших найближчих зовнішньополітичних завдань – це створення постійно діючої інституції ПРИСОД, яка займатиметься питаннями співпраці України зі Світовою організацією торгів. Розташується вона у Женеві. Президентові вже передали пропозиції щодо складу цієї організації, після затвердження якого відбудеться перше засідання інституції, де розглядатимуть актуальні питання. Україна досягла прогресу у восьми з одинадцяти критеріїв Європейського Союзу. Про це повідомив представник України при європейських співтовариствах, радник президента України, уповноважений України з питань зовнішньополітичних та інтеграційних процесів Костянтин Єлісєєв. Проте чиновник відмовився уточнювати, якого саме прогресу було досягнуто з тих чи інших напрямків. Але, за його словами, це дозволяє сподіватись на позитивне рішення колегії комісарів Європейського Союзу щодо рекомендації та підписання угоду про асоціацію з Україною. Європа позичить Україні гроші на ремонт газової труби. Європейський інвестиційний банк та Європейський банк реконструкції та розвитку нададуть триста вісім мільйонів доларів на реконструкцію української газотранспортної системи. Відповідну кредитну угоду планують підписати у вересні цього року. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Він також додав, що під час засідання круглого столу в Брюсселі сторони погодились найскоріше вирішити питання надання кредитних коштів. Ставицький уточнив, що кредитна угода ще не підписана, однак він підкреслив, що відсотки за цим кредитом не перевищуватимуть ті, які є в Європейському Союзі. Крім того, міністр не виключає можливості приватизації української ге те ес. Нагадаємо, раніше у Верховній Раді зареєстрували законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України з метою реформування НАК «Нафтогаз України», яким пропонується вилучити з українського законодавства заборону на приватизацію магістральних газопроводів. Рада міністрів Європейського Союзу ратифікувала угоду про подальше спрощення оформлення віз з Україною. Вже з липня частина українців відчує на собі полегшення візового режиму з Європою. Спрощений режим оформлення віз стосуватиметься журналістів та членів технічного персоналу, які супроводжують їх з метою виконання професійних обов'язків учасників офіційних програм обміну, організованих містами-побратимами та іншими муніципальними одиницями, представників релігійних громад і представників професій, які беруть участь у міжнародних виставках, конференціях, симпозіумах, семінарах, осіб віком двадцяти п'яти років або молодших, які є учасниками семінарів, конференцій, спортивних і культурних і освітніх заходів, організованих неприбутковими організаціями. Набрання угодою чинності забезпечить спрощення режиму поїздок громадян України до держав членів Європейського Союзу, сприятиме подальшому розвитку відносин між Україною і Європейським Союзом та ідентифікації контактів в соціально-економічній, культурно-гуманітарній та інших сферах.
Черкаські студенти отримали можливість стажуватися в місті Дублін на дочірніх підприємствах у світових виробників ай ті-сфері ай бі ем, Intel, Dell, Microsoft, Oracle та ще триста великих місцевих компаній. Така можливість з'явилася завдяки підписанню протоколу про наміри між Черкаським державним бізнес-коледжем, Ірландським коледжем «Іден» та Інститутом розвитку інноваційних технологій. Детальніше у рубриці «Соціум». Співпраця з міжнародними вишами, окрім стажування в світових компаніях, передбачає також проведення інтенсивних курсів вивчення англійської мови в коледжі «Іден» з подальшою здачею вступного іспиту до університетів Ірландії та Англії. Для черкаських студентів передбачено двотижневі курси англійської мови в кампусах коледжу «Іден» у Лондоні та Дубліні.
Перший етап – це стажування студентів в коледжі в містах Дублін та Лондон, двохтижневі курси по вивченню англійської мови. І наступний етап, ми плануємо, що він буде запроваджений в дві тисячі чотирнадцятому році. Це стажування наших студентів, які навчаються за спеціальністю розробка програмного забезпечення в провідних компаніях міста Дубліна, які займаються ай ті-технологіями.
Із тисячі двохсот студентів лише вісьмом усміхнеться доля, і вони отримують можливість стажуватися у світових виробників у ай ті-сфері. Поки що студенти вдосконалюють свої професійні якості та знання з англійської мови, адже саме за цими критеріями будуть обирати кращих з кращих. Окрім стажування у європейських вишах, студенти коледжу мають можливість щороку відвідувати одну з провідних країн Європейського Союзу – Францію. Саме там протягом тижня вони знайомляться з традиціями та звичаями країни Єврозони, вивчають французьку. Ольга, Тетяна та Ірина у межах університетської програми їздили минулого року у Париж. Студенти побаченим задоволені. Кажуть, є багато чому повчитися у французів.
Мені сподобалась м, чистота та привітність людей. От навіть у готелі, коли ми зупинялися, а, нам не видавали ключі, якщо ми е, ввічливо не попросимо м, на французькій мові. Вони дуже м, м, плекають свою мову, е, і цього нам потрібно було повчитися в них.
А от першокурсниці Інна та Аліна цього року також збираються відвідати Францію. Дівчата вже склали план дій, який реалізовуватимуть протягом тижня.
Ця поїздка до Франції якби дасть нам можливість для того, щоб побачити світ, е, збагатити нашу французьку мову, вивчити її, тому що ми будемо якби навчатися і жити у французькому середовищі, а також ми зможемо більше розвитися культурно і збагатити якби наші знання про цю країну.
Ну, так як Франція – це країна Євросоюзу, це буде для нас гарна можливість побачити, як живуть за кордоном, тому що наша країна також хоче вступити до Євросоюзу.
Існує безліч програм стажувань за кордоном. Розробляють їх в країнах, зацікавлених у розповсюдженні і популяризації своїх принципів, моделей ведення бізнесу, управлінської діяльності. Всі програми розраховані на те, що молоді професіонали в процесі стажування отримують необхідні знання і досвід для організації власного бізнесу на батьківщині. Тому під час проходження співбесіди в посольстві потрібно підтвердити своє бажання обов'язково повернутися додому. Але не можна виключати варіант, що ви сподобаєтесь приймаючій компанії, і вона запропонує вам залишитися. У Черкасах вже розпочалися святкування до Дня Європи. Цього року організатори дійства акцентують увагу на прояві толерантності та уваги до свого ближнього. Як приклад, в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Тараса Шевченка черкаській публіці представляли український кінодебют Олександра Течинського «Сери та сеньори». Документальний фільм знятий в місті Умані за реальними подіями під час паломництва хасидів. Детальніше дізнаємося з рубрики «Актуально».
I understand, no for you, for you two dollars, mister.
На цих кадрах із фільму «Сери та сеньори» уманчанин торгується з євреєм за вартість доставки багажу. І таких заробітчан, як цей українець, багато. Всі вони заздалегідь бронюють місця у живій черзі, аби заробити хоч якісь гроші на перевезення речей під час паломництва хасидів на могилу цадика Нахмана та святкування єврейського Нового року.
Саме суть цього фільму, як на мене, зараз дуже багато молодіжної аудиторії в аудиторії, сформувати толерантне ставлення до культури, до історії єврейської громади, щоб люди розуміли, чому люди ведуть себе так чи інше, і толерантно ставилися з розумінням, з повагою до їхньої історії і релігії.
Кінофільм «Сери та сеньори» журналіста Олександра Течинського війшов у десятку кращих кінострічок за версією Міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Docudays ю ей». Черкаські глядачі мали унікальну нагоду побачити стрічку, адже закачати кінокартину з інтернету неможливо. За умовами договору, після перегляду кінострічки диск з фільмом знищують.
Хочемо познайомити наших присутніх з тим і заставити їх подумати про те, які права порушені в цьому фільмі людей. Закликати їх бути небайдужими, закликати бути їх толерантними, адже наша країна, вона така полінаціональна, і ми маємо, якщо ми прагнемо бути європейською країною, то бути не лише територіально належати до Європи, а і свідомість має бути відповідною.
Протягом тридцяти п'яти хвилин глядачі були свідками життя уманчан під час святкування єврейського Нового року. Думки після перегляду кінострічки різнилися.
Это должен быть закрытый показ. Наверное, все-таки для взрослых, а не для детей. И не при, посвященный Дню Европы в Украине, однозначно.
Проблему не решить только в этих стенах, их можно обговорить, но нужно нести дальше, вон туда, в те массы.
Наступна кінострічка, яку представлять черкаській публіці – «Нові герої». Це три документальні фільми, портрети звичайних українців. У кожного з них своя історія, проте є і спільне. Їх об'єднує боротьба з несправедливістю. Кінопокази відбуваються в межах проєкту «Дні Європи в Україні дві тисячі тринадцять», Товариство «Український народний дім» в Чернівцях та мережі центрів європейської інформації України. Сам проєкт передбачає проведення Днів Європи у різних регіонах з фокусуванням на дискусіях про європейські цінності, зокрема тематиці прав людини та громадянської активності. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. До зустрічі через тиждень.